Вітаю, друзі! Запаморочення від успіхів властиве практично всім людям, навіть якщо вони правлять країнами та народами. Керівники Радянського Союзу не були винятком. Після перемоги під Сталінградом їх охопила ейфорія. Сталін та його оточення вважали, що німці зламані і не становлять небезпеки. Вони планували 1943 року звільнити всю територію Радянського Союзу, а найближчими місяць-два вийти до Дніпра і захопити плацдарми на його правому березі. Такі самі ж ідеї були в 1942 році, але одночасно воєначальники хотіли оточити величезне південне угрупування німців, притиснути його до Чорного та Азовського моря і знищити. Для реалізації планів розробили операції «Скачок» та «Зірка». Перша почалася 29 січня силами Південно-Західного фронту, яким командував Ватутін. Він завжди діяв зухвало, але йому було властиво переоцінювати свої сили. Відповідно до його задуму, дві армії, а також група Попова, що складалася з 4 танкових корпусів та 3 піхотних дивізій, мали вийти до Запоріжжя на заході та до Азовського моря на півдні, а потім замкнути кільце в Кавказі і тих німецьких військ, які знаходилися на Кавказі, і не дати йому вирватися звідти. 2 лютого розпочалася операція «Зірка». Вона здійснювалася військами Воронежського фронту, силами 5 армій, в тому числі 3-ї танкової, та вважалася основною. Червоноармійці мали звільнити від німців та відновити російську окупацію Харкова та Сум. Командував фронтом генерал Голіков, який зірок з неба не хапав. Спочатку все йшло ніби за планом. Червоні війська просувалися на захід по 10-15 кілометрів на добу. Кілька ворожих дивізій були розгромлені. 8 та 4 і 9 лютого радянські війська увійшли в Курськ та Білгород, а 14 та 16 лютого – Ворошиловград та Харків. Танковим корпусам Попова залишалося пройти всього 20 кілометрів до Запоріжжя. Частини 6-ї армії впритул підійшли до Павлограда. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Фюрер діяв швидко. Він терміново прибув на Запоріжжя, щоб обговорити ситуацію з фоном Манштейном, який командував групою армії «Південь». Фельдмаршал заявив, що все під контролем, а радянські війська самі лізуть у пастку. Манштейн мав рацію. Ситуація під копірку була схожа на ту, що склалася під Харковом навесні 1942 року, коли було розбито 3 радянські армії та 240 тисяч червоноармійців були вбиті, поранені й потрапили в полон. Наступ був погано прорахований і зараз. Той же Ватутін збирався силами двох армій та групи Попова реалізувати плани, які були не під силу двом фронтам. Наприклад, Південно-Західний фронт потребував 2000 тонн палива на день, а реально могли підвести не більше 900 тонн, оскільки недокомплект вантажівок перевищував 60%. Військам не вистачало боєприпасів, продовольства. У дивізіях залишилося 30-40% складу, тобто полки перетворилися на батальйони, а батальйони на роти. У чотирьох корпусах Попова налічувалося лише 137 танків замість 640 за нормою. При цьому радянське командування прогавило, що до Манштейна прибули свіжі елітні частини. Моторизована дивізія Велика Німеччина з-під Смоленська, а з Франції перший есесівський танковий корпус під керівництвом Гаусена. До складу корпусу входили добірні дивізії Лейбштандарт, Тотенкопф та Рейх. Також німці непомітно перекинули до Сіверського Дінця 40-й, 48-й та 57-й танкові корпуси з Кубані. Почалася помста за Сталінград. Після того, як бійці Воронезького фронту захопили Харків, фон Манштейн вирішив, що настав час зачинити пастку. 19 лютого перший та 48-й танкові корпуси вдарили з півночі та півдня по флангам 6-ї армії, а 3-й та 40-й танкові корпуси взяли у кліщі групу генерала Попова. У ніч проти 21 лютого Попов запросив у Ватутіна дозволу відступити, але отримав категоричну відмову. В результаті група без палива та боєприпасів була розгромлена. Шоста армія билася в повному оточенні в безнадійній ситуації. Під Дебальцевим вщент був розбитий 8-й корпус. Після розгрому Манштейн перенацілив есесівський танковий корпус на північ від 3-ї танкової армії Воронезького фронту. Добірні дивізії німців вдарили з трьох боків та взяли до кліщів армію генерала Рибалка. В кільце оточення потрапили 12-й, 15-й танковий корпус, 6-й кавалерійський корпус, 11-та, 111-та, 184-та, 219-та дивізії. Загальна їх кількість перевищувала 100 тисяч. 3 березня вони отримали дозвіл на відхід та кинулися на прорив у районі Таранівки. Врятувалися небагато, більшість потрапили в полон або загинули. Деякі історики пишуть, що німці мстилися за 6-ту армію Паулюса, знищену під Сталінградом, тому полонених у тій битві не брали.
Як результат, дорога гітлерівцям на Харків була відкрита. Дивізія Лепштандарт обійшла місто і 12 березня атакувала його з півночі, а дивізія Райх із заходу. Інші німецькі частини оточили місто з усіх боків. Його обороняли залишки 3-ї танкової армії, частини 40-ї та 49-ї армії. 15 березня генерал Білов наказав залишкам військ пробиватися на схід. Гітлерівці 30 кілометрів переслідували відступаючих, тому до своїх вийшло лише 8,5 тисяч осіб. 18 березня німці смакували і силами першого танкового корпусу захопили Білгород. Дорогою до обласного центру есесівці оточили та розгромили основні сили 69-ї армії в районі Борисівки та Томарівки. Треба сказати, що вона була недосвідченою і не брала участі в боях, оскільки її сформували на початку лютого 1943 року. Залишки 69-ї армії бігли за Сіверський Донець, який став палочкою-виручалочкою для розгромлених частин. Там вдалося збудувати потужну лінію оборони. 20 березня бойові дії припинилися. Підсумок третьої битви за Харків. 19 лютого по 18 березня війська Манштейна зуміли практично повністю розгромити 6-ту та 69-ту армії, 3-ю танкову та танкову групу Попова. Німці ліквідували загрозу знищення свого південного угрупування військ. Перемога Манштейна увійшла до найбільших перемог Німеччини під час Другої світової війни. Успіх дозволив забути поразку під Сталінградом і повернув німцям впевненість у своїх силах. Підсумки битви керівництво Радянського Союзу весь час приховувало та замовчувало. І зараз про нього не згадують, ну, оскільки це репутаційно б'є по совєтській армії, ну і, звісно, по сучасній путінській армії, яка нібито є нащадком отієї радянської.